Герої на лікарняних ліжках. Дедалі більше бійців із зони проведення антитерористичної операції потрапляють у шпиталі. Травми важкі, лікування потрібне тривале і часто коштовне. Більшість поранених захисників самі собі реабілітацію чи протези сплатити, оплатити не можуть і що можна, роблять державним коштом. А в інших випадках надія лише на вдячних українців. Продовжить Олена Цинтила.
Зі сходу країни в центральний військовий госпіталь, що в Києві, везуть сотні поранених вояків. Лікують усіх безкоштовно. Та допомогти можуть не всім.
Якщо мова йде про там лікування або там складні якісь конструкції або протези, то так само держава, якщо не може цього забезпечити в складних випадках, в таких надскладних, коли українські лікарі не можуть дати там стовідсоткових гарантій або хоча б там дев'яностовідсоткових, і тоді шукають альтернативу за кордоном.
дев'ятнадцятирічного Едика поранило під Красним Лиманом. Як це трапилось, не пам'ятає.
Кажуть, що вистрілив повністю з П К М, все. Каже, що автомат забрав. Ну, хтось розстріл... розтірявся. Не страшно.
Страшно було мамі. Сина шукали дві доби, поки лежав без свідомості, в нього зупинялося серце і виявили гематому мозку.
Зробили дірку, грубо говоря, в черепі, убрали гематому, а тут зробили пересадку з ноги на голову кожі, а через рік йому треба ставити пластику. І зараз травма обох вух, треба буде через півгода робити там пластику.
Ставити пластину, штучну барабанну перепонку і лікувати вушний нерв треба в приватній клініці або за кордоном. Поки родина шукає гроші, Едик поступово намагається повернутися до звичного життя. Ходить не сам, підтримує кохана. Він постійно жартує і розповідає військові байки, як от ласували гадюками.
Змій багато було. Ну, нашомпались і жарили, а вони без... безсмертні. Ну, коротше, вкусні.
А ще шкодує, що мало повоював. Повернутися на передову – те, про що мріють і в цій палаті. Олександра Кучму мобілізували ще в березні. Скромно каже, воював, як всі. Сусіди не згодні. Два тижні тому під Савур-могилою Олександр на одному Б М П протистояв трьом танкам і Б Р Д Му терористів.
В історії фактів ще таких не було, щоб одна Б М П витримала прямий бій, мало того, підірвала один танк і другому танку пошкодив всі прибори на башні. І за що вони відступили. То, що поклали пів батальйона Стрілкова, то Стрілков їх назвав спецназом. Це взагалі тягне на Героя України.
Сам Олександр сором'язливо мовчить про те, як їх двадцятеро протистояли трьом сотням бойовиків.
Просто машинку удачно закопали у полі пшеничному, вони не бачили нас. Трошки там спочатку ногу зацепило, потім руку зацепило. Ну це вже на четвертий день вже було аж.
Але він і далі відстрілювався, поки міг. Нині нога гоїться, а от на руці досі відкрита рана. Кістку просто вибило, потрібен протез. Батько трьох дітей сам заробити не зможе. Працював водієм. Тепер ще довго за кермо не сяде. Олена Цинтила, Максим Чеблін, телеканал «Інтер».
І зверніть увагу, щоб допомогти хлопцям, зайдіть на наш сайт подробности точка ю а, в розділі «Ми допомагаємо» є всі необхідні реквізити для переказу коштів.